Днями Івано-Франківщину відвідав народний депутат України Володимир Зубанов. Серед низки запланованих зустрічей він також знайшов час на спілкування із прикарпатськими засобами масової інформації. Народний обранець висловив своє бачення подолання корупції в Україні, а також проаналізував закон про мови.
Весь світ думає, як же ж вирішувати питання корупції, всіх розшарування суспільства на багатих і бідних. Це питання є, ми шукаємо різні відповіді, там є напрацювання, що або додатковий податок вводити на основні фонди, а не тільки на яхти, літаки, а навіть і на заводи, там, підприємства. Зараз вивчається цей досвід там провідних країн світу, як же боротися. Зараз разом всі думають, як же що робити з цими офшорними територіями, яких 80 в світі, а не тільки один Кіпр. І всі там власники і менеджери думають, як оптимізувати податки. І китайці, і американці, і, звичайно, і українці. Це питання загальносвітове. Треба теж думати, а як його вирішити. Бо якщо ми у себе забороняємо працювати, наприклад, з Кіпром, то це протирічить СОТу, де ми вступили. І далі за піввідсотка наші бізнесмени знайдуть там інший шлях через Польщу, через Прибалтику, через Німеччину і все. Тобто дуже важко це вирішувати. Гаслами це не вирішується. Закон про мови повинен бути компромісним. І досвід Галичини показує, чим більше тиснеш, тим гірше стає. Я з Тягнибоком теж кажу, пане Олеже, от у нас практично розбіжності немає щодо мовного питання. І я хочу, щоб всі розмовляли і знали, спілкувалися українською. Бо якщо людина спілкується один з одним однією мовою, вона краще розуміє один одного. А ми ж Україна. Куди ж нам, хто, де ще в світі люди повинні знати, берегти, розвивати українську мову і культуру? Звичайно, тільки у нас. Але різниця в тому, в деяких літерах в слові. Він каже, що ми всіх зобов'яжемо, а я кажу, що треба заохотити, щоб люди знали, спілкувалися і хотіли розмовляти українською мовою. Бо вона чудова, ця мова, якщо займається професіоналом. Я раніше, наприклад, вірші українською не міг читати, бо складно для мене було, я взагалі українською практично не знав на Донеччині. Поки я не почув, як декламують ту ж саму Енеїду Котляревського люди, які вміють це робити. Або Мойсея Івана Франка, от у Львові, коли послухав на цих заходах, яка мова, як написано, як вона просто ллється у людей. Звичайно, самому У самого виникає бажання розмовляти українською мовою. Мені навіть зараз простіше українською вже розмовляти. От я приїжджаю в регіони, де треба російською, і мені вже складно. Бо українська, вона якось думку навіть я можу краще висловлювати українською. От чомусь так, от, на диво. Так що силою не можна. Далі, Іспанія має одну мову, іспанську, державну. Але ви ж бачили тиждень тому по телевізору Каталонія, мільйон людей вийшли на вулиці, щоб відокремитися від Іспанії, бо вона тисне з різних моментів, в тому числі нав'язує каталонцям іспанську офіційну мову. І люди цього не сприймають. Так що це питання. І тут треба дуже обережно діяти. І якщо притримуватися цього закону компромісного, то він більше захищає саме українську державну мову. Два автора, і ми підтримали, визнають, що мова у нас одна державна, там же ж не стоїть про другу російську або якусь іншу. Є там сьомий пункт, який забороняє і не визнає будь-яке рішення міської влади, якщо вона звужує використання державної мови. Так що там поприймали, що регіональна, там російська. Але потім, коли будуть йти до того, щоб впроваджувати різні рішення, а там пункт неможливо звужувати, бо це порушення цього ж закону.